Чи існувала чорна магія у стародавньому Римі? Ймовірно, самого поняття як чорна магія не було, а ось усілякі заклинання, обряди та прокляття, звичайно ж, мали місце у житті Римської держави. Коли ми говоримо про Рим, ми не маємо на увазі саме місто, а говоримо про усю велику територію, яку займала Римська республіка, а потім Римська імперія. Отже, говорячи про римлян, ми маємо на увазі усіх мешканців римського світу. Переважна більшість римлян вірили у магію та в усі її прояви. Римляни носили амулети, щоб захиститися від хвороб, заздрощів та інших негараздів. Від злого ока був популярним амулет у вигляді руки, що скручує кукіш, ну і, звісно, амулет у вигляді чоловічої гордості, тобто цюцюрки. Якщо жінка візьме перший зуб, який випав у дитини, якщо він не торкався ще землі, вкладе його в браслет і буде постійно носити на руці, то це збереже її від усіх болей у матці. Так писав Пліній Старший. Деякі амулети виготовляли з дорогоцінного каміння, яке, як вважалось, мало корисні властивості. Наприклад, аметист, за повір'ям римлян, нібито дозволяв довго не п'яніти. Маги, що виготовляли амулети з каменю, гравірували на них короткі формули, щоб посилити ефект амулету. Наприклад, на амулетах, призначених для вгамування печії, тричі було написано слово «перетравлюй». Інші амулети містили частини тварин, наприклад, крокодилячі зуби або зміїні голови. В амулет також могло бути вкладено закляття, написане на невеликому клаптику папірусу. Один з прикладів амулету із закляттям містив коротку історію, написану на срібній фользі, яка описувала перемогу Артеміди над демоном головного болю Антаурою. Ким ж були римські маги? В античній римській літературі маги зображені старшими жінками, ну але, звісно, були й чоловіки. Переважна більшість цих працівників магічної індустрії походили з найнижчих верств римського населення. Клієнтів вони набували за допомогою сарафанного радіо та лише через перевірених осіб. Маги займалися своєю діяльністю таємно, а так як усе таємне в Римі було поза законом, то за свою профдіяльність вони могли бути страчені. Магів, яких не страчували, а періодично лупцювали та проганяли з міста, були вуличними фокусниками, які вміли заклинати змій та демонстрували незначні дива. Були так звані маги-пророки, які тлумачили римлянам їхню долю за дрібну монету. Одні передбачали майбутнє, вдивляючись у полум'я олійної лампи, а інші шепотіли незрозумілі слова та вдаряли в доблиску натертий мідний посуд.
Одним із способів передбачення майбутнього було викликання привидів, яких, звісно, не було видно і які розмовляли лише з медіумом або його підлеглими. Римляни вважали, що хлопчики, які не досягли повноліття, були особливо чутливими до духовних практик та легко могли за допомогою магів сконтактуватись із привидом та передати послання у світ живих. Звісно, маги часто наймали таких юних помічників, які допомагали їм тлумачити знамення, звісно, в обмін на дзвінку монету. Ці послання були вигадкою самого мага, який, ймовірно, добре розумівся у людській психології та говорив людям лише те, що вони хотіли почути. Деякі з найбільш, скажімо так, театральних магів могли звертатися до привидів мовою мертвих, яка складалася з криків та стогонів. Ці маги були дрібними шарлатанами, а були маги, скажімо так, з великої літери, які, на думку римлян, одним лише закляттям або приготуванням зілля могли позбавити життя. Будь-який поважний маг мав великий запас заклинань на всі випадки життя, вивчених на пам'ять або написаних на папірусі. Більшість таких заклинань зазвичай виголошувалися грецькою або латиною, і вони містили принаймні кілька незрозумілих та таємничих фраз, що звучали для римлян дуже загадково. Знання трав у поєднанні із закляттям теж було магією для римлян. В римській історії відомі приклади, коли представники політичної верхівки позбувались своїх конкурентів за допомогою отрути, виготовленої магами, що розумілись на отруйних травах. Також для того, щоб звести певну людину зі світу, маги використовували таблички з прокляттями на смерть. Більшість зі знайдених археологами табличок з прокляттям були виготовлені з тонких листів свинцю, на яких були написані прокляття, що прирікали ворогів на сліпоту, перелом кінцівок, імпотенцію, злидні, публічне приниження та навіть смерть. Цей свинцевий лист згортали в рулон і закопували біля могил, кидали в колодязі або у джерела чи в інші місця, які, за думкою римлян, були помешканням демонів та привидів. До табличок часто додавали маленькі фігурки з обрізками волосся чи нігтів майбутньої жертви, і ці фігурки ломали та проколювали шпильками. Такі прокляття римляни сприймали дуже серйозно, і, звісно, такі таблички були досить поширеним засобом проклять. По всій Європі археологи виявили понад півтора тисячі таких табличок з прокляттями. Читаючи написи цих табличок, відверто скажемо, волосся стає дибки від того, що бажали римляни своїм ворогам. Ми відібрали для вас декілька самих гуманних прокльонів.
У автора прокляття, чоловіка на ім'я Докімедіс, вкрали його рукавички, коли він насолоджувався відпочинком у римській лазні. У помсту він прокляв злодія, побажавши, щоб той втратив розум та зір. Інший чоловік на ім'я Веріо, поки роздивлявся красу римського форуму, позбувся свого плаща. Маг за наказом Веріо написав на табличці наступне: «Ти, хто вкрав у мене плащ, позбався розуму та пам'яті, і щоб хробаки та личинки проникнули в твої руки, голову, ноги, а також в усі кінцівки та кістки». Звучить страшнувато, але це ще квіточки у порівнянні з тим, що бажали Плотію. Плотію, рабу Авонії, бажали, щоб підземні боги знищили його священний орган. Ще йому набажали, щоб у нього з часом були знищені усі частини тіла, як внутрішні, так і зовнішні. Прокляття було задумане так, щоб через сильний біль жертва не могла заснути. Найцікавіший аспект цього прокляття полягав у конкретній вказівці знищити його священний орган і щоб Плотій не міг мочитися. Формулювання цього прокляття може наводити нас на думку, що його написав хтось, хто залишився з розбитим серцем після розриву романтичних стосунків з Плотієм. Магія потребувала матеріалів, пов'язаних зі смертю, таких як кров, волосся жертв, цвяхи з потонулих кораблів або шматки дерева, на якому розпинали рабів. Різні заклинання та амулети вимагали частин тварин, наприклад, вовчу бороду та зміїні зуби, і, як ми вже згадували вище, окрім магічних заклинань, маги повинні були знати властивості трав, рослин та іншого матеріалу, які використовували при магічному лікуванні. Так, магія використовувалась не лише для проклять, а й для зцілення від хвороб. У тих самих священних для римлян термальних джерелах поряд із табличками з прокляттями були знайдені так звані вотивні таблички, тобто таблички з обіцянками богам жертв, якщо боги зцілять хворого. Також були знайдені і фігурки окремих частин тіла – руки, ноги, вуха та навіть інтимні органи. Ці фігурки були загорнуті у свинцеві таблички з проханням про оздоровлення. У деяких випадках кохання потребувало магії. Наприклад, щоб привернути до себе кохання, потрібно було вийти на гладіаторську арену серед ночі, викликати душу загиблого та назбирати закривавленого піску, щоб потім цей пісок розсипати на порозі будинку коханої людини. Це було доволі нелегким завданням, а викликати духа чи демона-помічника було ще складніше.
Спочатку маг проголошував заклинання, потім потрібно було виліпити маленьку воскову фігурку демона. Після того, як фігурці приносили в жертву вино, перед нею вбивали сімох птахів, щоб демон міг насолодитися їхньою життєвою силою. Після цього маг вимовляв заклинання, і тільки тоді демон мав з'явитися. А як римляни проганяли злих духів, яких вони називали лемурами? Для вигнання злих духів у офіційному римському календарі було передбачено свято, і за магічні обряди, проведені під час цього святкування, римський закон не карав. Це свято мало назву Лемурії та відзначалось дев'ятого, одинадцятого та тринадцятого травня. Про свята Лемурії нам відомо від поета Овідія, який писав про них у своєму творі під назвою «Фасти». Овідій пише, що це свято започаткував перший римський цар Ромул на честь свого брата Рема, якого Ромул сам і прихлопнув. Дух Рема з'явився у вісні батькам Ромула та Рема, Лоренції та Фаустулу. Дух наказав, щоб Ромул започаткував свято на його честь, і коли Ромул дізнався про цей сон, то він заснував день шанування душі свого брата та назвав його на честь Рема Ремуріями. З плином часу це свято стали називати лемуріями від духів лемурів, які, за думкою римлян, були духами підземного світу, які тільки те й робили, що надокучали живим. Лемурії були часом, коли духи померлих блукали серед живих і в першу чергу відвідували домівки своїх рідних. Обряди, пов'язані із лемуріями, мали відбуватися лише вночі. Овідій розповідає, що опівночі господар будинку повинний був встати босоніж, помити руки, кинути через плече чорні боби, ходити по домівці не оглядуючись і дев'ять разів повторювати: «Я вкидаю ці боби, і цим я відкупляю себе та своїх». Вважалося, що духи слідують за ним та збирають ці боби. Коли обряд було завершено, батько сімейства просив духів піти такими словами: «Геть від нас, мани наших батьків». Потім він знову вмивав руки та вдаряв у мідний посуд. Цікавою є згадка Овідія про те, як батько родини при виконанні обряду робить знак рукою. Ось що пише Овідій. Пальцями знак він дає, притискаючи їх до великого пальця, щоб безтілесна тінь не зустрілася з ним. Деякі дослідники римських ритуалів вважають, що цим знаком був усім нам відомий кукіш. Магічні практики, що завдавали шкоди римським громадянам і які не входили до офіційного римського календаря, були під забороною. Юридичний коментар, складений близько трьохсотого року нашої ери, передбачав жорстокі покарання для тих, кого було викрито у застосуванні магії. Покарання складались від рабства в купальнях до смерті на арені від диких звірів.
Нам достовірно невідомо, чи допомагали магічні ритуали римлянам, але ми стовідсотково знаємо, що допоможе українцям перемогти ворога. Друзі, майже в кожного з нас є близька людина, яка воює з нашим східним дурнуватим сусідом. Не забувайте тих хлопців та дівчат, які зараз на передовій і від яких залежить перемога України. Допомагайте нашим захисникам усім, чим можете. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення. І, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.